Надія Лукомська захищає свою працю на міському етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук. Представляє секцію «Українська література». Із дитинства захоплюється музикою, тож вирішила ці дві теми поєднати.
Я підготувала роботу на тему «Тематика та художні образи у патріотичних піснях періоду 2022-2024 років».
За основу взяла пісні українських виконавців та дослідила народні символи, які там простежуються. За цю роботу отримала третє місце.
Це пісня «Колискова 2022» Наді Дорофєєвої, також пісня «Маніфест» Артема Пивоварова, «Українська лють» Христина Соловій та дуже багато інших. Я виявила, що більшість художніх образів у цих піснях напряму зв'язані з традиційними українськими образами-символами, а також виявила нові образи новотвори. Наприклад, образ героя і ворога, довговічний, образ калини і матері, образ пшениці жита зустрічається майже у кожній пісні.
Цього року на міський етап конкурсу надійшло 214 робіт із 20 закладів освіти. Свої праці школярі представили у 12 наукових відділеннях та 57 наукових секціях. Найбільше робіт підготували учні ліцеїв номер 1, номер 3 та номер 11.
Найбільш популярні в цьому році секції «Англійська мова» понад 15 робіт, секція «Українська мова», «Українська література», також секція «Охорона здоров'я». Є секції, де представлені по одній роботі. У нас в цьому році вперше представлена робота в секції «Кримсько-татарська гуманітаристика». До журі конкурсу ми запросили викладачів, науковців наших вищих закладів освіти нашої громади, також є і педагоги наших закладів загальної середньої освіти.
У цій аудиторії школярі презентували свої розробки із робототехніки. Єлизавета Буга наприкінці минулого року сконструювала робота-рукавичку. Такий тренажер, за її словами, використовують для реабілітації людей після інсульту або травми руки.
Він працює на повітряному тиску за допомогою вакуумного насоса на 12 вольт. Ми використовували для самої рукавички тканину неопрен, тому що вона є еластичною та водонепроникною. Вона щільно прилягає до руки.
За цю розробку Єлизавета Буга здобула перше місце. Далі захищатиме її на обласному етапі конкурсу, який відбудеться навесні. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.